Будь помітним – це твоя безпека. Під таким гаслом керівники гуртків Центру дитячої та юнацької творчості Визирської сільради навчають своїх вихованців тому, як в умовах енергетичної кризи та періодичної відсутності вуличного освітлення у населених пунктах громади оставатися помітним на дорозі.
Це дуже гарна ідея, бо зараз світла немає на вулицях, так? Дуже темно. І тому ваше е, життя залежить від того, наскільки ви будете помітними на дорозі.
Світловідбивачі на одязі вкрай необхідні для безпеки пішоходів, тому маленькі, але дуже досвідчені вихованки Центру дитячої та юнацької творчості Визирської сільради вже зараз ретельно дбають про свою безпеку та готовлять важливі подарунки для своїх друзів. Чому ця справа не забава та як виготовити елементи, що рятують життя, нам розповіли Ліза та Катерина Максимови, учениці Першотравневого ліцею.
Для чого потрібні ось ці фігурки? Їх призначення яке?
Их можно повесить на куртку и на шапку, куда-то еще. И когда переходишь дорогу ночью в темных местах, когда будет проезжать машина, и когда она направит на тебя фары, то они будут отсвечиваться.
Скільки фігурок ти вже вирізала і кому ти готова їх подарувати?
Три я вирізала і готова подарувати моїм друзям.
А чому це потрібно і важливо для всіх діток?
Чому, коли ти на дорогі, можна, якщо у тебе нету таких штук, то тебе може машина збити.
В Україні для пішоходів носіння світловідбивачів у темряві та при поганому освітленні є обов'язковим з дві тисячі двадцятого року. Зміни до правил дорожнього руху вніс уряд. Раніше використання таких елементів було лише рекомендованим. Сьогодні ж на базі Центру дитячої та юнацької творчості Визирської сільради вихованці вчать не лише законослухняності, а й у першу чергу своїй безпеці, розповідає директорка Центру дитячої та юнацької творчості Визирської сільради Юлія Галаєва та методист Ірина Пруцька.
Ця ідея дуже активізувала батьків та наших вихованців. Вони з задоволенням вирізали світловідбивачі. Ми закупили різних кольорів ці ленти, і тому дітям було і цікаво, і для їх безпеки дуже корисно. На мою думку, потрібно піклуватися не тільки дітям про свою безпеку, але й дорослим.
Ця тема є дуже актуальною на даний момент, тому що зараз, як Іде блекаут, вимикання цього світла. Наш центр запропонував виготовити світловідбивачі. Діти дуже зраділи, підтримували нас. Вони виготовляли ці світловідбивачі, вирізали. Так, я також мама і хочу, щоб ця задумка поширилася, і батьки нас підтримували в цьому, допомагали, виготовляли світловідбивачі для своїх дітей, тому що це є безпека.
У темряві пішоходів важко помітити, особливо в осінньо-зимовий період, коли на вулиці швидко вечоріє. А відтак піші учасники дорожнього руху стають майже непомітними в сутінках. Новий виклик життя – блекаут – підвищує ризики у рази. Світловідбивач або флікер допоможе вам та вашій дитині бути більш помітними на дорозі. Так водії зможуть вчасно побачити пішоходів та оперативно відреагувати.